Наступна головоломка. Дана головоломка на логіку. У нас є десять сірників. Нам потрібно перемістити п'ять сірників. Сірники ми будемо переміщати через два сірнички. Нам потрібно перемістити п'ять сірничків в п'ять етапів, щоб у нас утворилося п'ять ось таких хрестиків. Нам потрібно перемістити п'ять сірників в п'ять етапів, щоб у нас утворилось п'ять хрестиків. Дана головоломка є середньої складності, з нею справляється незначна кількість дорослих і дуже мало дітей. Для прикладу наведу вам. Наприклад, ми будемо от переміщати ось через два. Перемістили, утворилось. Наступний ми, наприклад, візьмемо звідси, будемо переміщати. Тут у нас вже є два сірнички, значить ми будемо переміщати ось сюди. І от таким чином нам потрібно буде за п'ять етапів перемістити п'ять сірничків, щоб у нас утворилося п'ять ось таких хрестиків. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити п'ять сірників за п'ять етапів, щоб у нас утворилось п'ять хрестиків. Як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник через два, раз, два, ось сюди. Ось цей сірник через два, ось сюди. Ось цей сірник через два, раз, два, ось сюди. Ось цей сірник через два, ось сюди. І ось цей сірник через два, ось сюди. Отже, ми перемістили п'ять сірників у п'ять етапів, і у нас утворилось п'ять хрестиків. Задачку виконано, головоломка вирішена.